Поставити Росію на коліна не проти голова облради Василь Скрипничук. Про це він заявив під час сьогоднішньої прес-конференції. Так політик висловився щодо майбутнього видобутку сланцевого газу на Прикарпатті. Рано чи пізно, вважає очільник облради, цей процес розпочнеться. Питання лише в тому, чи отримає від цього Прикарпаття якомога більше користі. Зважаючи на погрози урядовців затвердити угоду в парламенті, Скрипничук вже не є настільки категоричним у видобутку альтернативного палива. І переконаний, це зможуть зробити і місцеві обранці. Потрібно лише враховувати хоча б найпринциповіші поправки до документу. Глобально ж, визнає Скрипничук, видобуток сланцевого газу серйозно вдарить по амбіціях Москви.
Якщо з тої точки зору, що завалити «Газпром» і почати валити Росію, так я згіден, що це треба робити. Вони нас душили все життя. І тому ми можемо їм зараз відігратися і віддати це все діло. Якщо це буде тільки прозорий видобуток і прозорий розподіл.
Щоправда, стовідсотково гарантувати підтримку облради у питанні видобутку сланцевого газу Скрипничук все ж не може. Каже, велику роль у цьому питанні грає думка партійного керівництва депутатів, а її спрогнозувати важко. Нагадаємо, на минулому тижні облрада не затвердила текст угоди про розподіл вуглеводнів. Найбільше обранці критикували документ за відсутність гарантій екобезпеки та економічну вигоду для регіону.